Таймаров віддає передачу на Шевченка. Шевченко пробиває і забиває у нас Шевченко. Таймаров віддає передачу. Таймаров. Андрійченко пробиває і Андрійченко забиває відразу. Олейник виконує штрафний на Обіюх. Обіюх скидка на Фернандес. Фернандес пробиває і чудово грає голкіпер. ФК Козаки біля м'яча Андрійченко та Кріпак. Пробиває Кріпак і голкіпер команди 35+ відбиває. З другої спроби на Таймаров виконує прямісінько до рук голкіпера команд. Шевченко перехоплює передачу. Камінін пробиває. І поруч зі стійкою вибиває м'яч на кутовий. Навіс від Фернандес. Пробиває головою у нас по воротах Жаданов. Далі на Глобу. Глоба робить довгу передачу на партнера. Пробиває у нас 16 номер команди ФК Козаки. Повела з різницею два м'ячі. Так і завершився у нас перший тайм, хоча під завісу першого тайму ініціатива, звісно, перейшла. Є можливість і забиває у нас 16 номер команди ФК Козаки. Це повела з різницею два м'ячі. Так і завершився у нас перший тайм, хоча під завісу першого тайму ініціатива, звісно, прокидає крізь ноги. Андрійченко перехоплює, пробиває Андрійченко і не вдає. Фернандес. Сильна передача, Обіюх. Намагається забити і забиває Обіюх. Чудово пробиває дев'ятка. Фернандес. Сильна передача, Обіюх.
Намагається розігнати атаку команди ФК Козаки. Там відразу два гравці пресингують, пробиває навіть Андрійченко і голкіпер команди 35 м'яч. Атака в 4-4. Чудово грає. Бевзюк не виходить удару 24 номера команди ФК Козаки. Перехоплення. Навіс. Фернандес пробиває і поперечка рятує команду ФК Козаки. На це Камінін. Так і є. Пробиває Камінін і чудово грає голкіпер. І вже намагався добити четвертий номер команди 35+. Фернандес пробиває і м'яч. Ходить передача до гравця. Чудово грає Лінковський, обіграє Шевченка. Віддає передачу на Камініна. Камінін дістає скидка під удар Фернандеса. І Фернандес забиває. Прекрасна комбінація. Ходить передача до гравця. Чудово грає Лінковський, обіграє Шевченка. Віддає передачу. Лінковський з м'ячем. Віддає передачу на Ернеста Фернандеса. Проти нього грає Порубок. Фернандес пробиває з дальньої відстані. Цікавий вийшов матч у нас, звісно. Кидання. Баніков і забиває у нас Захаров. Непорозуміння. Цікавий вийшов матч у нас, звісно. Баніков помиляється, Захаров знову з м'ячем. І влучає в стінку, в стійку Захаров. Полубок на Андрійченка. Бондаренко закидає на хід Бевзюку. Бевзюк намагався перекинути голкіпера команди 35+. Не вдало. Той відразу вперед на Фернандеса. Проти Фернандеса грає Шевченко, виборює м'яч Фернандес. Скидка на Обіюх. Обіюх під удар Олейника, і Олейник забиває. 4-3 стає рахунок у матчі. Вдало. Той відразу вперед на Фернандеса. Проти Фернандеса грає Шевченко, виборює м'яч Фернандес. Скидка на Обіюх. Миколу Обіюха. І невдало грає Обіюх. І все. Матч завершено. Перемога команди ФК Козаки.